Скандальний блогер Олександр Волошин освідчився дівчині, а вона сказала ні. Принаймні такі чутки зараз з'явилися у шоу-бізнесі. Тож телеграм-канал «Злива» опублікував відео, яке розлетілося у мережі. На ньому організаторка весіль та івентів розповіла, як до неї звернувся відомий блогер-мільйонник. Його ім'я вона називати не стала, адже вони з ним підписали договір про нерозголошення. Але трапилася одна ситуація, через яку організаторка вирішила надати розголосу, не називаючи імен. Принаймні, поки що. Тож вона розповіла, що блогер-мільйонник звернувся до неї, щоб організувати гарне освідчення на озері Комо. Це мала бути шикарна дорога вілла, прикраси, декор, квіти, ну, все як треба. За сценарієм блогер мав прийти на локацію з дівчиною, зробити пропозицію, вона погодилася, після чого мала зазвучати її улюблена пісня і в небі був би салют. Але дещо змінилося вже в день освідчення. Справа у тому, що замість того бажаного «так» блогер-мільйонник отримав у відповідь на пропозицію «ні». Дівчина сказала, що вона за нього не вийде, вони посварилися, тож гарного фіналу у вигляді пісні і салюту не було, бо організаторка з командою слідкували за усім і зрозуміли, що все пішло не за сценарієм. І саме через це блогер не заплатив команді. Як зазначила організаторка, вона взяла лише 40% передоплати від повної суми, а решту хлопець мав виплатити вже в день пропозиції. Однак, як він сказав, робота не була виконана у повному обсязі, тому відмовився платити. І саме через це організаторка і вирішила надати розголос у цій ситуації. Зараз вони спілкуються з блогером через адвокатів і намагаються все вирішити, але, як вона сказала, якщо гроші їй не виплатять, то вона розкаже, хто той хлопець. Однак у мережі припускають, що то скандальний блогер Олександр Волошин. Мовляв, коли це сталося, то він був в Італії, розійшовся з дівчиною і його бачили біля озера Комо. Та й в телеграм-каналі «Злива» пишуть, що за даними їхніх джерел мова про Олександра Волошина. Однак сам блогер на момент запису цієї програми не коментував ці чутки, тому будемо і далі слідкувати за цією історією.